Шановні українці, хочу вам розповісти про гравер мережевий від торгової марки Einhell. Для виконання делікатних завдань, ну, я впевнений, що у кожної людини має бути в домашньому застосуванні різні гравери. Там конкуренція між ними страшна, вони є різні, для різного застосування, є прямі, як от зараз Einhell, є кутові, є для шліфування. Але ми зупинимося для побутового користування Einhell. Чому Einhell? Тому що він офіційний, тому що він е, виконує свої гарантійні зобов'язання і є сервісні центри в Україні. Е, бачите, ось така інформація про нього, це на кожній коробці. На жаль, згідно нашого законодавства, е, от такий напис, щоб він продавався в магазині, має бути на самому Einhell, на самому інструменті. Тому будьте уважні, згідно нашого законодавства, цей Einhell не можна вішати на стенди в магазинах, бо Держпраця може вам, ну, скажімо так, оштрафувати. Так, давайте подивимося про комплектацію. Він називається T C M G сто тридцять п'ять E. Тут це вказано на артикуль, ну, на цій табличці. Є можливість регулювання обертів. Бачите, від одинички до максимуму, максимум він включається. Максимальні оберти тридцять п'ять тисяч, мінімальні десять тисяч обертів, ну, біля десяти тисяч обертів. Потужності сто тридцять п'ять ват вистачає на всі побутові виконання, десь там щось підрізати по деревині, десь там просверлити отвір. Але, звісно, я не рекомендую використовувати його для різу плитки. Він йде дуже багата комплектація. Перше, в комплектації йде ось такий подовжувач тросик. Він відрізняється від інших китайців, бачите, якістю виконання. Такі металеві наконечники, ну, дуже, як на мене, по зовнішньому вигляду якісно е, все зроблено. Е, так, йде ось в такому кейсі. Давайте роздивимося, що в кейсі. В кейсі є дуже багато різних приспособ. І саме головне, зверніть увагу, що тут цанги на різну товщину є, для різного діаметру, щоб вставляти від мінімального до максимального. І різні приспособи для шліфування. Крім того, подивіться, є опори стрижні для того, щоб кріпити різні диски і все проче. Ну, дуже зручно. Подивимося, що з цієї сторони.
З цієї сторони у вас сверла, у вас е, фрези, ну і для шліфовки камені і такі приспособи для шліфування. Так, ось воно так складається дуже зручно. Всередині у нас є струбцина. Я думав, для чого ця струбцина? А здогадався, її ставлять на стіл і прикручують сюди ось таку антенку. Вставляють, прикручують і на цю антенку вішають гравер, щоб він вам не заважав і ось так виконував роботу, і до нього можна підвісити тросик і виконувати делікатні роботи. Ну, <laughs> неочікуване рішення, але воно має місце на, на існування. Так, що, що тут? Тут щітки можна самостійно міняти, але краще, звісно, повести в сервісний центр. Це фіксатор тут є. Ви можете зручно, відкрути, зафіксувавши, відкрутити, вставити інструмент і зажати. Дуже, давайте включимо, подивимося, як він жужжить. Е, на жаль, провід, бачите, він такий пластиковий, розміром приблизно два метра, чуть більше двох метрів. Ну, звичайний китайський провід, але запахів китайських я не відчуваю. Так, стоїть на максимумі, включаємо. Ну, гравер як гравер працює, запах такий відповідно, а запах у нього цікавий, ну, такий більш схожий на давнішні інструменти. Я от Bosch, у мене були раритети, від нього такий запах іде. Його треба зареєструвати по фіскальному чеку. Дуже проста реєстрація у Einhell, щоб була гарантія три роки. Це не Bosch. У Bosch дуже складно, а у Einhell дуже просто. Я не розумію чому, але так є. Так що звертайтесь до мене, я пораджу різні гравери, тім, в тому числі більш потужні, як ви бачите, або болгарки, або е, більш для різних видів робіт. Але це не головне. Якщо ти не тримаєш зброю, будь добр, допомагай Зе Се У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!